Наш гість допоможе нам шукати відповіді на ті питання, які турбують багатьох. З радістю вітаємо в студії Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, добрий ранок.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. З чого почнемо? З пан Ігнат не відповів нам на це питання. Питання поставлю вам, що зараз відбувається в Москві. Я маю на увазі оці всі вибухи, закриття аеропортів тощо. І Підмосков'я, звісно.
Відбуваються наслідки російського повномасштабного вторгнення до України і демонстрація на весь світ, що друга армія, звичайно, ніяка не друга в світі, і вона навіть не може раду дати із захистом власної столиці на болотах. Кара Божа відбувається, і mm. працюємо далі.
Пане Андрію, а тут дозвольте таке уточнення. Коли були перші прильоти і неосвічені українці викладали відео, фото одразу після прильотів, деякі роблять це і зараз, так само роблять це росіяни після прильотів дронів, чи що там падає в них з неба, ми не знаємо. Ця інформація допомагає нам? Хай викладають?
Ну, ми ж не можемо їм забороняти, нехай викладають, звичайно.
Та й не треба.
Тут справа трошки в іншому. Якщо у них все йде за планом, то для чого їм забороняти власним громадянам щось викладати? В цьому і складність. У нас іде війна, ми захищаємо країну від агресора. І тому зрозуміло, що ми звертаємось до громадян з проханнями обмежувати таку інформацію, не фіксувати, не знімати, не фільмувати. У нас все зрозуміло. А що, як комунікувати цю історію рашистам в Москві? Це ж, це ж Москва, це ж от якби білокам'яна, так що сталося тоді? Щось не за планом все-таки пішло? Ну, треба визнати тоді свої помилки.
Газові балони, як вони кажуть.
А з цим проблема з визнанням, тому що якщо вже в Москві просять не викладати відео, ну то це означає точно не за планом, або якийсь план у них не такий якісний.
Про ось цей важливість Загорського оптико-механічного заводу ще можна пару слів?
Ну там же написали, що склад з піротехнікою, ну добре, піротехніка так піротехніка.
На, наскільки це? Угу. Е, так, е, але була і інша інформація, зокрема про приціли, і не лише приціли, що, мовляв, там і готувались там стелс якийсь виготовляти, російський варіант.
Так, саме так, була і інша інформація, знову ж таки, з відкритих джерел про те, що останнім часом держава-агресор намагається вирішувати проблеми з оптикою сучасною для власного озброєння. Ну, вочевидь, тепер цих проблем побільшало.
Mm.
Але піротехніка так піротехніка, нічого такого.
Я навіть боюсь собі уявити, якщо на Уралвагонзаводі почнуть виробляти піротехніку. І, а людський же ж фактор це.
Навіть можна їм порадити, що треба більше піротехнічних складів і mm-hmm. саме в таких підприємствах здавати в оренду для подібних речей.
Після того, як щось почало падати в Підмосков'ї, в Москві, чомусь раптово закривають небо. Можливо, хай вони його й не відкривають, щоб не злітали літаки. Що порадите?
Ну, насамперед, ми можемо просто констатувати, що подібних інцидентів стає все більше і більше. І кількісно, і якісно, і географія розширюється. Це означає, що ну, ситуацію режим Путіна на Росії контролює все менше і менше. І справді, замість того, щоб захищати власну країну і власне небо, вони займаються геноцидною війною проти іншої незалежної держави, яка ні на кого не нападала, звичайно, проти України. І тепер для суспільства російського, для воєнно-політичного керівництва, для, перепрошую, їхніх еліт стоїть питання, то може все-таки повернути П П О, протиракетну оборону, армію на територію власної держави і, і зберігати спокій і контролювати, що відбувається, чи далі робити вигляд, що все йде за планом.
А якщо вони перетягнуть, у них буде здатність закрити небо, принаймні над Москвою, чи взагалі?
Якщо держава-агресор виведе всі війська з окупованих українських територій, видасть воєнних злочинців і відшкодує всі збитки, завдані Україні, українському народові, то, звичайно, жити їм буде легше, спокійніше і безпечніше.
Стосовно режиму Путіна, знову звернусь до британської розвідки, яка фіксує те, що Путін
Костя співпрацьовує з нею час від часу, і вона дає йому інформацію.
на, на правах реклами, що Путін збирається оснащувати Росгвардію важким озброєнням.
<laughs>
Також нагадаю, що голову Росгвардії прізвище Золотов, і з ним, зокрема, пов'язували Пригожина. Чи необачно вчиняє Путін, оснащуючи додатково Росгвардію, чи не можуть бути там сюрпризи?
Ні.
Неприємні для Путіна, приємні для нас.
В вмираючих імперіях завжди багато конфліктів і сюрпризів. Зрозуміло, що це болото, яке, ну, скажімо, бурлить активно. І це дуже важливий сигнал насамперед для, для всіх рашистів і в тому числі для пересічних. Росгвардія – це що таке? Це інституція, яка створена для захисту режиму всередині держави. Тобто, якщо він дає важке озброєння Росгвардії, це означає, що в принципі робиться ставка на майбутнє придушення заколотів, на по кому мають стріляти це важке, важке озброєння, ці танки Золотова. Ну, власне, по цивільних москвичах насамперед. Ну, питання вам подобається, їжте далі.
Угу. Продовжу тоді питання, я вже казав про Пригожина і згадав фразу секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олексія Данілова. Наскільки я пам'ятаю, була публікація за жовтень. Тоді пан Данілов казав, що в Росії зараз чотири армії: Кадирова, Пригожина, Золотова і армія Шойгу. Скільки зараз армій в Росії? Їх менше чи навпаки більше?
Ну, такий розподіл абсолютно коректний, але якщо говорити формально, то кадрова армія вона одна, і це та армія, яка причетна і винна в чисельних воєнних злочинах, злочинах проти цивільного населення в геноцидній війні рашистів проти України. Але атомізація відбувається, і дозвіл на створення а-ля П В К по регіонах – це дуже такий яскравий сигнал. Звичайно, автономна, велика така автономія і політична, і військова Кадирова. І втім, ми не бачимо переважно тих самих кадирівців на, на передовій. Вони або заградотряди, або використовуються для зачисток, або утримуються для майбутніх конфліктних ситуацій і захисту вже режиму Кадирова на підконтрольних йому територіях. І так, те саме стосується багатьох інших мешканців веж Кремля або обслуговуючого персоналу, які утримують певні елементи власних приватних армій для майбутнього самозахисту насамперед.
Пане Андрію, я хочу знову повернутися до того, що відбувається час від часу в російському небі і, і щось там падає, вибухає. Путін намагався всіляко стримати так війну з Заходом, війну з НАТО. Мова зараз не про це йде, мова про те, що фактично зараз війна вже на території України. Путін привів війну до росіян власними руками.
Це однозначний факт. З моменту нападу на Україну, з моменту так, спроби анексії Криму і, власне, війни на українському Донбасі, і, звичайно, після повномасштабного вторгнення, Путін привів війну, смерть не тільки в Україну, але й на територію так званої Російської Федерації. І сьогодні кількість загиблих, кількість знешкоджених, поранених, скалічених рашистів, які приїхали сюди вбивати, грабувати і гвалтувати, це вже тисячі і тисячі, десятки тисяч ванюшок. І, звичайно, це вирок і режиму, і цій державі. Те, що там немає суспільства, яке готово, ну, в власних інтересах захищати власні права в демократичний спосіб, ну, це проблема цієї держави. На жаль, це також і для нас проблема, звичайно. Але так, Путін привів війну в Росію. Звичайно, не Україна напала, не, не Бандера напав, зрозуміло. Путін, його режим, його посіпаки з мовчазної згоди більшості росіян самі привели війну, руйнування, смерті на власну державу.
Мгм. Ну і про посіпак я тоді продовжу. Можемо за допомогою вас проаналізувати стан ось цих вертикалей чи горизонталей, мабуть, що все ж вертикали, я маю на увазі протистояння там Путіна з Пригожиним. Ось я читав в тому ж звіті Інституту вивчення війни, що генерали, ветерани зараз звертаються до Герасимова, вони їм невдоволені, мовляв, повертай на фронт Суровікіна. Які перспективи повернення Суровікіна, між іншим, на фронт? Щось Прольєте світло, як кажуть.
Ну, так чи інакше, відбулося пониження Суровікіна в статусі. Звичайно, мова не про формальні, мова про фактичний вплив на можливість прийняття рішень, вплив на ситуацію в армії. І навіть якщо його повернуть, що в принципі не виключено, звичайно, це такий епізод, який вже буде мати наслідки для Суровікіна і в цілому для стосунків генералітету і непаркетних військових рашистів з своїм командуванням. Нічого не закінчилось, і історія Пригожин-Шойгу не закінчилась. І те, що Герасимов останнім часом намагається імітувати активність, показувати, що він живий, молодий, бадьорий і так далі, це теж свідчить про те, що він боїться і є за що переживати в плані свого майбутнього. Стратегічно, звичайно, залишається розуміння, що це абсолютно ідіотська ідея була з нападом на Україну, і жодних цілей так званої СВО вони не досягнули, а це означає, що будуть шукати крайніх і цапів відбувайло. І, звичайно, кадрові військові вже починають розуміти, що саме їх готують для цієї ролі. Їм це не подобається, тому намагаються, звичайно, якось відбиватися, огризатись, ну, поки що в такий тихий кулуарний спосіб.
Ми зараз з вами говоримо про те, що відбувається в Московії, так, тому що ця країна веде з нами війну. Я хотіла трошечки повернутися до ситуації в Україні і поговорити про коригувальників, які вбивають фактично своїми ротами співгромадян. Кілька таких випадків, вони мене шокували особисто. Трагедія, яка сталася в Краматорську, людина, яка повідомила безпосередньо там російським кураторам, це літній чоловік, який працював в одному з комунальних підприємств. Він дуже сумує за радянщиною. Ще одна така історія трапилася в іншому місті. Там взагалі теж літній чоловік, який на велосипеді катався довкола багатьох об'єктів, фільмував це. Ви можете описати портрет коригувальника, який здає українців, вбиває українців своїм російським кураторам? Хто це? Як виглядають ці люди?
Це, на жаль, можуть бути різні люди, переважно там ті, які можуть ностальгувати за е, Радянську імперію зла. Але ми не повинні думати, що ось ми точно побачимо якийсь опис, там літня людина з бородою чи без бороди, і ось це коригувальник, агент Еф Ес Бе, викликаємо терміново спецслужби. Ні, нам треба бути пильними, і контррозвідувальні заходи, звичайно, тривають, і загроза залишається, тому що російські спецслужби продовжують роботу. Вони не, не змирились з тим, що ніхто з квітами не зустрічає рашистів в Україні. Вони продовжують планомірну планомірні спроби втягнути українців в якісь свої оборудки напряму, не напряму, з виходами через соцмережі, телефонні контакти, особисті контакти. Вони пробують і далі намацувати якісь слабкі місця в окремих особистих долях українців. Звичайно, треба бути дуже уважними. Якщо такий контакт будь-який підозрілий відбувається, звертатись до українських правоохоронних органів. Якщо ви бачите діяльність людини, яка може своїми діями шкодити українським силам безпеки і оборони, звертатись в правоохоронні органи. На жаль, ми повинні озиратись і назад, і російські спецслужби залишаються достатньо загрозливою силою, ефективною силою в багатьох питаннях, і на, на їхню діяльність витрачаються колосальні ресурси.
А чи спостерігається така зухвалість, що росіяни впроваджують своїх агентів там в наші, ну, там, органи місцевої влади ось просто зараз? І е, як швидко вони виявляються, яка тут робота проходить?
Ну, ще раз, це серйозний комплекс заходів і контррозвідувальної боротьби і роботи.
Але вони взагалі на це йдуть?
За цим відповідає українські спецслужби, насамперед Служба безпеки України. Спроби російські спецслужби не зупиняють.
Не зупинялись взагалі?
Звичайно. І робота, яка б вона не була складна і дороговартісна, робота спецслужб, якщо порівнювати з витратами на фронт і на армію, все одно дешевше для агресора. Тому так, вони пробували, пробують і будуть пробувати це робити. Інша справа, що завдяки і ефективній діяльності українських спецслужб, але насамперед завдяки монолітній позиції громадянського суспільства, сьогодні така робота для рашистів максимально є ускладненою.
Угу.
І справді це той випадок, коли єдність і пильність дають свої результати.
До уваги мешканців Запорізької області повітряна тривога. Також загроза артобстрілу знову в Нікопольській громаді Дніпропетровщини. Друзі, зважайте, будь ласка, на цю інформацію, будьте обережні.
У Кості є питання, яке стосується діяльності однієї структури. Я не знаю, чи дасте ви нам відповіді, але питання в нас є.
Ну, але про це вже «Таймс» написав. <laughs> Я, я думаю, хоча б якимись, як кажуть, широкими мазками. «Таймс», The Times пише про батальйон «Шаман». Бійці ГУР відкрили полювання на генералів Російської Федерації. Може, трохи більше подробиць з цього приводу?
Ну, подробиці, подробиці ми будемо спостерігати, читаючи некрологи тих самих російських генералів, і, власне, не тільки генералів, а те, що спецпідрозділи ГУРМО працюють ефективно і не лише на лінії фронту, але й за лінією фронту, це так, і це, власне, не новина.
Якщо можна.
І головне, що це добре знають і розуміють рашисти, і знають, що відплата неминуча і може віднайти їх, де б вони не знаходились, і має так, власне, і відбуватися.
А, а є випадки, можливо, ви про них знаєте, коли російський офіцер, там, вищий офіцер, знаючи, що рано чи пізно його наздоженуть наші месники, там десь зупинявся, десь якесь рішення змінював? Чи відомі такі випадки?
Ну, кількість суїцидів серед рашистів і серед російських офіцерів після повномасштабного вторгнення зросла. І зросла значно. Частина з них може бути пов'язана із такими острахами. Але для тих, хто, власне, не хоче бруднити руки в крові, виконувати злочинні накази, Україна готова прийняти за різних за рангом, від рядового до генерала і командувача. Будь ласка, проект «Хочу жить», здача в полон. Ми гарантуємо поводження, попри те, що мова йде про вбивця агресорів і гвалтівників, ми гарантуємо поводження згідно з Женевськими конвенціями, міжнародним гуманітарним правом і навіть не оприлюднення інформації про здачу в полон, а гарантування того, що мова буде йти саме про захоплення в полон. Тому це найкращий, найбезпечніший вихід із ситуації для, в тому числі, російських офіцерів.
Пане Андрію, ще про діяльність батальйону «Шаман», про який ми вже згадували. Ось похід на тимчасово окуповану територію Херсонщини. Цей похід був успішним. Деталей трошки нам дасте чи ні?
Не дам, тому що на південному напрямку, на Херсонському напрямку зараз йдуть надзвичайно запеклі бої і проводяться як оборонні, так і наступальні дії. І є злагоджена позиція, що наразі ми не коментуємо ці події. Але повірте, робота там ведеться, ворог нищиться і сили, і засоби, втрати ворога великі.
В цьому навіть не сумніваємось.
А може, це питання ви <laughs> прокоментуєте? Ну так, вже всі знають про цей батальйон «Шаман». Чи це єдиний батальйон в структурі? Кого туди беруть?
Туди беруть людей, які готові нищити ворога, захищати країну і, відповід... і мають для цього можливість і готові вчитись, тому що там з перших днів повномасштабного вторгнення до спецпідрозділу «Шаман» приєднались в тому числі люди без серйозної до того військової освіти, наприклад. Але вже за період повномасштабного вторгнення навчились, підготувались, як і в інших спецпідрозділах Головного управління розвідки Міністерства оборони, люди з високою мотивацією, високим рівнем підготовки, і результати ми бачимо на різних періодах, тепер уже і на, під час проведення АТО, і, власне, після повномасштабного вторгнення, і захист Київщини, і е, участь в звільненні Харківщини, е, звільнення острова Зміїний і багато-багато інших операцій. Тому так, це ефективні спецпідрозділи, які разом з іншими представниками Сил безпеки і оборони нищать ворога. І ворог знає і цінує по-своєму і оцінює українських бійців і бійців Головного управління розвідки Міністерства оборони, С С О, С Б У. Тобто це ті кулаки, які дошкульно б'ють ворога.
А ми цінуємо те, що ви приділяєте нам час, попри той важливий, ту важливу роботу, яку ви робите щоденно. Глядачам нагадаємо, що в цій частині з нами був Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Дякую.
І говорили про те, як женемо ворога з нашої землі.